Актуальність подавляючого вогню, вона присутня. Треба вміти стріляти там по площаді, в загальному напрямку противника, для того, щоб здобути вогневу перевагу в бою. Американці просто, в них такий неприємний досвід в'єтнамської війни, коли вони там на одного вбитого в'єтконгівця їхні призовники вистрілювали по 100 тисяч набоїв, чи типа того. Ну, коротше, дуже багато вистрілювали, нікого не вбивали, і вони вирішили, що ми з кущами воюємо. Це все глупості, треба стріляти тільки тоді, коли бачу противника. Чого ми зараз не воюємо із СВД або із ЮАР-10, якщо слідувати принципу «не бачу, не стріляю»? Тому що в досвіді нашої війни були моменти, коли автоматичний вогонь реально рятував, тоді, коли ти можеш різко відкрити автоматичний вогонь, здобути вогневу перевагу. Тому я вважаю, що навик актуальний, його треба прокачувати, тому що якщо ти не будеш прокачувати автоматичний вогонь, то тебе буде просто отако перекидати, коли попробуєш стріляти автоматом. Тому поки є можливість, стріляйте по максимуму в різних умовах, різних обставинах, в тому числі автоматичним вогнем, прокачуйте навик. Будьте нормальними джекічанами, шпіонами і живіть інтересно.